Починаючи з 2008 року, 15 жовтня в Україні відзначають Міжнародний день сільської жінки. Чи знали ви, що більше чверті всього населення нашої планети становлять сільські жінки? До вашої уваги свята і будні жінок села Берестяги. Ці українки вміють жати і косити, пекти хліб і готувати, виховувати дітей і працювати, співати й танцювати, берегти традиції свого роду і свого народу.
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться, пильнуєш, мов орлиця, дім. Ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід. Боїшся за дітей і родину, батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.
Ці жінки завжди привітні, гостинні та співчутливі. Вони люблять і чекають на синів і чоловіків з війни, оберігаючи їх своїми молитвами. Одночасно з тим вони люто ненавидять ворогів і у разі потреби можуть дати відсіч.
Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.
Сильна жінка, любові біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш далі йти, в руках тримають світ мужчини, та тільки так я.
Бажаю міцного здоров'я, перемоги і миру, тепла і затишку, благополуччя і позитивного настрою, сили і бадьорості. Зі святом, дорогі жінки! І нехай все буде Україна!